Ну, друзі, зараз ще поговоримо трохи і про наші київські проблеми, наші основна із сьогоднішніх таких актуальних проблем, за якою ми дуже уважно спостерігаємо, це що ж там відбувається в нашому метро.
Так, і з нами вже на зв'язку Pavlo Avdokushyn, незалежний інфраструктурний оглядач. Пане Павло, вітаємо.
Вітаю, вітаю студія, вітаю, шановні радіослухачі.
Добрий ранок. Дякуємо, що ви доєднуєтеся.
Добрий ранок.
Ну, звичайно, цікавить питання, що ж там зараз відбувається на ось цій гілці, синій гілці київського метро між станціями Деміївська і Либідська. Вони закриті на ремонт, там зараз демонтують тунель, вже з'явилися певні фото. І, до речі, завдяки вам ви ці фото викладаєте в <clears throat> і соціальних мережах, і на сайтах, в новинних сайтах ми бачимо якраз ці фото. Розкажіть, будь ласка, трохи детальніше, на якій стадії зараз цей процес?
Зараз розпочався самий цікавий процес, тобто це, як ви правильно сказали, розкрили тунель і його демонтують оправу. Я вже розповідав, хто чув, хто не чув. 27 погонних метрів тунелю будуть замінені на новий. Але це буде зроблено в тому самому місці, де був старий тунель. І перед тим, як це зробили, були довгі тривалі підготовчі роботи. Треба було зробити котлован, який відсіче навколишній пливун. Ми пам'ятаємо, що власне станції, не станція, а цей перегін закрили через те, що пливун почав потрапляти в тунель через пошкоджену оправу тунелю. І оцей пливун треба було відрізати від тунелю. Для цього робили співробітники групи компанії «АВТОСТРАДА» таку собі відгородку з буросічних паль, тобто вона повністю ізолювала цей тунель від води навколишньої. Зараз там осушили цей пливун, який був всередині котловану. Ще деякі роботи проводяться для того, щоб укріпити ті місця, де тунель буде пересікати через оцей котлован. Це така, якщо дивитися в плані, наче відгородка аж до спондилової глини, яка вже знизу не пропускає цю воду. І зараз розбирають оцей котлован, тобто вилучають звідти ґрунт, вже оправу до певної міри звільнили від ґрунту. Хочу ще зауважити, що там працювали співробітники правоохоронних органів, тому що ми знаємо, що відкрите провадження за фактом аварії, тобто це теж не можна було робити дуже швидко, тому що треба було, щоб все, що треба було там їм, вони отримали і дали дозвіл на розкриття цієї оправи. От кілька днів тому я там побував, там наразі розпочали знімати верхні блоки.
На протязі 27 метрів це все розбирається спочатку верхня частина, тоді готували, коли я був, місце для того, щоб можна було вже опустити в тунель всередину засоби малої механізації, для того, щоб пришвидшити розбирання цієї оправи. Тобто її повністю демонтують, виберуть ще пливун, який залишається під тунелем, тому що це була проблемна ділянка, і в нас більшість тунелів метро в Києві, вони глибокого закладення, ті, що робилися, вони в цій спондиловій глині, і там жодних проблем немає. А це була проблемна ділянка, тому що тунель там йшов на підвищення, ще й складний рельєф місцевості, це була заплава стара річки Либідь, і в цьому місці тунель саме виходив зі спондилової глини в пливун. І це ще створювало на етапі проєктування проблеми, потім на етапі будівництва проблеми, там були нещасні випадки з цим, там застрягав щит, і там довелося робити таку напівручну, напівмеханізовану прохідку, так само вкладалися ті блоки оправи, і, ймовірно, через це от ми маємо ці проблеми. А зараз це все вирішується і буде просто замінено на монолітну частину 27-метрову цього тунелю. Також зараз в тунелі йдуть роботи підготовчі, оскільки там частина ж оправи обабіч цієї нової ділянки, вона залишається старою, її треба укріпити. Тобто там готують робити так зване торкретування або набризк бетону на підготовлений заздалегідь армувальний каркас, щоб там все було чітко. І вже сподіваюся, що незабаром побачимо, як створюють новий тунель там.
Пане Павле, от за вашими оцінками, наскільки ці ремонтні роботи зараз виконуються якісно? Бо коли сталася ця аварія, все більше з'являлось повідомлень, мовляв, ця аварія сталася через те, що початкові роботи були виконані неякісно. То ці ремонтні роботи, які виконуються зараз, наскільки вони робляться якісно і наскільки вони прослужать?
Ну, власне, ще ремонтні роботи не виконуються, ще оце триває підготовка. Ремонтні роботи будуть виконуватися з того моменту, коли почнуть бетонувати новий тунель. Але я, ви, певно, знаєте, вже 5 років спостерігаю за багатьма будівництвами в країні, тобто я можу сказати, що та компанія, яку залучили, це група компаній «АВТОСТРАДА», вона доволі якісно все робить, тому в мене немає підстав вважати, що вона в даному випадку щось може не так зробити. До того ж, вони залучили багато працівників з колишніх компаній, які займалися от тунелебудуванням, метробудуванням, тому там професіонали працюють. І, власне, це не дуже складний проект. Чому? Тому що це тунель неглибокого закладення, тобто там просто робота в котловані, якщо правильні всі проектні рішення, то правильний бетон береться, правильна арматура береться, а далі суто механічна робота це все замонолітити. Якби, наприклад, йшлося про тунелі глибокого закладення, які не можна розкопати згори, зробити котлован, а треба якось перебирати оправу просто під землею, це було б, звісно, набагато складніше, але я думаю, що і там би впоралися, але в даному випадку тут Ну, я не думаю, що будуть якісь проблеми.
Ну, а от якщо зрозуміти ті причини, що стали, скажімо, ну, те, що призвело до цієї ситуації, все-таки це пов'язано дійсно з неякісними роботами, чи це пов'язано, от на вашу точку, на вашу думку, чи це пов'язано все-таки з природніми певними процесами, які от від старості, ну, немає в такій природній агломерації цій, це служити там більше 10 років.
Я думаю, що тут і те, і те зіграло свою роль, тому що попередні висновки кількох експертиз, вони підтверджують те, що певні помилки в проєктуванні могли бути припущені і певні помилки при будівництві, тому що навіть це маємо доказ цього точніше, що щит тоді застряг і довелося там змінювати проєкт в короткі терміни для того, щоб якось вирішити цю проблему.
Угу.
І не просто так цей відтинок туди в сторону Теремків планувався іще до будівництва в 70-ті роки минулого століття, але навіть при тих потужностях, що Радянський Союз докладав до будівництва метрополітенів на своїй території, все одно не відважилися на це будівництво.
А коли була побудована ця частина?
Ну і
Це ж було побудовано вже не при Радянському Союзі.
я ж про це і кажу, що потім от вже з більш-менш сучасними технологіями до цієї роботи підійшли знов, і, якщо не помиляюсь, там десь 2010, кінець 2010 або початок 2011 року там була відкрита ця от ділянка.
Угу. Угу.
А сам тунель будувався десь 2008 приблизно. Ну, це треба підіймати історію, я так точно не скажу вам зараз.
Тобто, в принципі, є вірогідність того, що, ну, я так розумію, не дарма проводиться певне і розслідування в цьому випадку, що є вірогідність того, що якраз от десь щось, можливо, не доклали, а можливо, не врахували щось, хотіли будувати досить швидко, щоб відкрити його там.
Я спілкувався з істориками київського метро, спілкувався з тими людьми, які там, ну, не керівних посадах, а ще там на малих робочих посадах працювали на цьому будівництві.
Угу.
Вони мені розповідали, що там був дуже великий поспіх, тому що треба було дуже швидко відкрити цю ділянку, і тому там не зважали ні на що, а треба було от гнати, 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 і, можливо, там були і порушення якісь. Але, врешті-решт, суд має визначити по результатах експертиз, що ж там було таке. Тому що так на око дивишся, там дійсно ці блоки оправи, вони кривенько вкладені були, тому що автоматична прохідка і ручна прохідка – це різні речі. От, наприклад, взяти сусідній тунель, який приблизно в ті самі часи будувався, але там він пройдений був автоматичним щитом, цей щит ніде не зупинявся, і я там двічі бував в тому тунелі, і він цілком в пристойному стані знаходиться. А отут, де була оця ручна збірка цих блоків оправи, там дійсно не дуже воно виглядає, але все одно це треба, щоб досліджували саме фахівці цієї справи, і суд буде виносити якесь рішення кінцеве, що там було.
Добре, пане Павле, хочу також вас попросити прокоментувати ще кількох станцій метро сьогодні, бо вже рясніють ЗМІ заголовками, мовляв, закриватимуть і інші станції метро в Києві. Йдеться про станцію метро Почайна, Тараса Шевченка, і навіть вже з'являється інформація про те, що під загрозою ремонту і станція метро Поштова площа. Яка ситуація на цих станціях?
Ну, по-перше, я хочу зауважити, що жодна станція метро в Києві не була закрита. Тобто навіть Деміївська та Либідська, вони працюють, хоча там від Деміївської до Теремків човниковий рух організували, до Либідської ходить потяг нормально, тому не планується закривати взагалі жодних станцій. Поки що я не можу вам отак точно сказати, який стан на перегоні між Почайною та Тараса Шевченка, тому що я там не бував, а як ви розумієте, оскільки я оглядач, то я оглядаю те, що вже маємо на сьогоднішній день, і ті роботи, які проводяться. Я подавав запит до керівництва Київського метрополітену стосовно цієї ділянки. Мені сказали, що поки там робіт не відбувається, і якщо там щось розпочнеться, то ймовірно, що мене туди запросять, щоб я це все висвітлював. Але я спілкувався з технічними працівниками метрополітену, і мені сказали, що там ситуація набагато краща, ніж була на перегоні Деміївська-Либідська, тобто там немає суттєвих конструктивних пошкоджень оправи, там немає пошкодження габариту тунелю, і, скоріш за все, там, по-перше, не буде навіть потреби розкривати це все так, як робиться на оцій ділянці. Те, що там на сьогоднішній день є, це можливо у плановому порядку вирішити тими технічними заходами, які от зараз плануються. Я вже чув два варіанти, як може там відбуватися події, і причому оптимістичний варіант там взагалі не планують закривати рух якийсь, тобто, можливо, роботи будуть виконуватися в нічний час, а в найгіршому варіанті це все знов-таки під час проєктування буде з'ясовано. В найгіршому варіанті, можливо, там буде організований човниковий рух. І я хочу ще зауважити, що човниковий рух, на жаль, не на всіх ділянках можна зробити. Тобто мене часто питають, а от чому між Либідською та Деміївською не пустять оцим тунелем, який другий є в човниковому режимі потяги, але справа в тому, що для того, щоб так воно працювало, На трасі метрополітену є спеціальні так звані збійки або камери сходження, там, де потяг може переїхати з однієї колії на іншу. І вони не скрізь є. Тобто, якщо я не вивчав докладно схему на Почайна Тараса Шевченка, але якщо озвучується така інформація, то, можливо, там саме є така можливість. А от Деміївська-Либідська, там, якщо запустити човниковий рух, то порушиться вся схема роботи синьої гілки, тобто зіб'ється весь розклад руху потягів. Тому там не можна, тут можна. Стосовно Поштової, ще важче мені сказати. Знов-таки не планується, наскільки я знаю, нічого закривати, але там дійсно є проблема з оцим недобудованим торговельним центром. Я там не бував, я там не досліджував, знов-таки спілкувався з фахівцями. Поки що вони не пов'язують це напряму, що можуть бути від цього проблеми в метро, а це лише гіпотези. Тобто, ну, ми ж маємо розглядати всі варіанти, і погані, і хороші. Тобто в самому поганому варіанті, оскільки це будівництво недобудоване, воно дійсно поряд зі станцією метро діючою, то потенційно якісь впливи можуть бути, але це не доведено. Це саме песимістичний сценарій, який просто розглядається в купі інших сценаріїв.
Ну і
Тобто на сьогодні там проблем немає.
те, що вже давно перетворилося, напевне, в мем для киян, метро на Троєщину. От все-таки плани ж існують, і, можливо, якісь певні прогнози, але, знову ж таки, зараз із цими ремонтними роботами, напевно, все відкладається.
По-перше, відкладається через ремонтні роботи, через війну, а по-друге, ми розуміємо, що це повністю нова лінія, тобто її будують, причому, якщо кажуть, що метро на Троєщині – це взагалі міф, то ні, тому що ми маємо вже побудований більшу частину Подільсько-Воскресенського мостового переходу, а там від 17-ї опори, яка розташована на Рибальському півострові, і до 26-ї опори, яка вже розташована на Русанівських садах, вже повністю є оця основа для того, щоб розміщати метро. Тобто там окремий метроярус, де тільки вкласти рейки і можна там їздити. Але їздити нема куди, тому що ще недобудована частина, яка через гавань, треба, щоб були якісь депо, треба, щоб воно кудись далі йшло, тобто на Подолі воно має перейти, якось пересіктися з синьою гілкою, щоб на Тараса Шевченка був пересадковий вузол. Що стосується Русанівських садів, там дійсно йде робота, причому ще до Великої війни там десь приблизно, я так точно не скажу, але приблизно на 200 метрів вже були побудовані тунелі, які вже під насипом, тобто там, де закінчується мостова споруда, і пішов насип в бік Райдужного, в бік Троєщини, там є вже тунелі. І зараз там дійсно йде робота. Я не можу ще сказати, що це прямо будують метро, але це підготовчі знов-таки роботи до будівництва метро. Тобто там зараз працюють бурові і створюють знов-таки стіни в ґрунті з буросічних паль для того, щоб можна було монтувати оці тунелі. До речі, там вони, ну, принаймні на сьогодні вважаються, будуть не монолітними, а збірно-залізобетонними, і щоб ці блоки тунелів можна було вже вкладати хоча б до вулиці Центральна Садова. Ну, а далі там має щит пройти кудись на Троєщину. Тобто, ну, я не скажу, що це близька перспектива, але якщо я так потроху-потроху вирішувати, потроху виділяти гроші, то ми наближуємося все ж таки до цього.
Ну, але кияни можуть посміятися поки що. Хай сміються, звичайно. <laughs>
Ми сміялись, щоб не плакати.
Ну, ви ж знаєте, що да, <laughs> краще так, краще зберігати оптимізм.
Зберігати оптимізм, ну, неважливо в якій якості, неважливо в якій формі, але оптимізм залишається.
Метро на Троєщину буде, але коли, ми цього, на жаль, не знаємо.
Точно.
Будемо всіляко, всіляко цьому сприяти.
Дай Боже, доживем. Дякуємо. Pavlo Avdokushyn, незалежний інфраструктурний оглядач, був з нами в ефірі. Говорили про метро, про його ремонтні роботи, які...
Поки що про проблеми, які треба вирішувати і вирішуються, так.
Але вони в процесі вирішення, і ми сподіваємось, що цей процес не затягнеться.